В одному Віола фон Крамен впевнена на 100%. Використання таких ресурсів, як газ, нафта та вугілля, необхідно звести до мінімуму. А енергію черпати із альтернативних джерел сонця, вітру та сміття. Під час офіційних перемовин німецькі дипломат поцікавилися, чи можна побачити на дахах донецьких житлових будинків сонячні батареї. Адже у Європі таке явище не рідкість. Не почувши задовільної відповіді, представник німецького парламенту зауважила, подібні установки повинні підтримуватися місцевою владою на рівні відповідних преференцій. Сьогодні існує чимало сучасних технологій використання альтернативних джерел енергії. А прилади, які її реалізують, зокрема сонячні батареї або теплові насоси, дедалі частіше застосовуються у побуті. Хоча поки що здебільшого за кордоном, але в Україні теж поступово набирають поширення. Справа у тім, що вартість цих установок достатньо висока, тому строк окупності теж немалий. Проте невдовзі ситуація може змінитися. Паску стоїмость. электроэнергии, как и стоимость других источников энергии, все равно будет возрастать, как бы мы не хотели, то, соответственно, и сроки окупаемости установки таких приборов, они э, будут сокращаться, и я думаю, что они будут становиться более популярными. Но сказать, что э, да, каждому порекомендовать, ставьте мне, там, солнечные батареи или солнечный нас, или тепловой насос, конечно, я не могу такого сделать, это все опять-таки нужно посчитать. Но солнечной батареей может быть эффективной и вы можете в летние месяцы фактически отказаться от использования, скажем, газа или электроэнергии, пользоваться горячей водой за счет этой установки. Деякі підприємства, школи, літні будинки відпочинку вже використовують сонячну енергію, аби зменшити енерговитрати та підвищити енергоефективність. А от на українських житлових будинках, зокрема, багатоповерхівках, такі системи поки що не встановлювалися. Першопрохідцями прагнули стати жителі Макіїки. В силу того, що м -м, я знайомлюся з останніми новинками, які проходять на ринку імені комунальних услуг, експлуатації житла і так далі. Я знаком с людьми, которые подобные проекты реализовали, в частности, в городе Южноукраинск. Там было сделано на основе таких же солнечных батарей и системы электроснабжения школ, детских садов. Это было сделано с помощью финансирования Министерства образования Украины. У меня возникла мысль, почему бы подобную... Систему не внідріть в нашому місті, в місті Макіївки. Но вже на домах, на жилих домах. Фахівці, що реалізовували такі проекти в Україні, допомогли запроектувати дану систему освітлення за допомогою відновлювальних джерел енергії для чотирьох житлових будинків ОСМД Макіївки – 9, 10 та 11 поверхівок. Проекти під назвою Сонце у кожен дім були презентовані на міському конкурсі, проте місцева влада їх не підтримала. Втім, організатори проектів не припиняють пошуки інвестицій, адже самотужки мешканцям обраних будівель близько 50 тисяч гривень не зібрати. А саме стільки обійдеться реалізація проекту для однієї багатоповерхівки. Проте витрати виправдані за підрахунками. Економічний ефект відпровадження новітньої системи на чотирьох будинках становитиме десь 64 тисячі гривень на рік. Тобто близько 16 тисяч потраплятиме в скарбничку кожної багатоповерхівки. Около 45 тисяч кіловат електроенергії не береться із сітей електропостанцій. Ми розгружаємо. на мощность сети городские. Ну и, естественно, экономим. Мы экономим не просто себе средства, которые бы мы направляли на электроэнергию, но экономим городские средства, потому что городу не нужно будет в этой части помогать нам в капремонте. Мы эти деньги направим в фонд капитальных ремонтов, которые в дальнейшем будут использоваться при каких-то капитальных ремонтах, которые внесены в титул капитальных ремонтов города. Приклади сучасної системи освітлення житлових будинків є у Швеції та Німеччині. Для впровадження проєкту, окрім сонячних колекторів, необхідні акумуляторні батареї, світлодіодні лампи, прожектори для вуличного освітлення, датчики, що контролюють постачання електрики та інші допоміжні пристрої, потрібні для монтажу системи. Сонячні батареї заряджають акумулятор, акумуляторний блок. Самі панелі сонячні встановлюються на кровлі. Вот. А аккумуляторный блок и сама система управления всем этим оборудованием находится в чердачных помещениях под замком. Она не обслуживается, ее не нужно какие-то проводить технические действия с ней. То есть она устанавливается, она работает. У нее срок, гарантийный срок до обслуживания 10 лет. То есть достаточно, чтобы туда никто не подходил и обслуживать ее, собственно говоря, не надо. Сама система автономно может отработать 36 часов без, подза без подзарядки. То есть больше, если по 8 часов у нас темное время суток брать, то ну, практически неделя. Но тем не менее, может быть что-то случится, что больше недели. Тогда она может просто-напросто заряжаться из общей городской сети. Особливу роль у системі відіграють світлодіодні світильники, строк служби яких 50 тисяч годин. Тобто служитимуть вони близько восьми років. По-перше, Во у нього не боїться ударів. Сам світильники лампи, вони мають защиту від антивандальної, тобто практично неможливо розбити. Це зроблено… специально он сделан для использования их в местах общего пользования. Потому что ну, бывают различные ситуации, когда он может случайно кто-то зацепить и вывести из строя. Довольно-таки сложно такие светильники подобрать, где-то их они просто так не продаются. Там еще этот светильник предусматривает еще одну интересную функцию. Это в случае, если Даже система автономного такого свечения от солнечной батареи выходит из строя, в случае каких-то там ЧП нестандартных форс-мажорных обстоятельств, сам светильник имеет еще одну еще один источник энергии встроенный. Вот он срабатывает от датчика теж день ночь, как так називаємо. То есть датчика освященності. Якщо м падає освященность, в случае там задымления или какие-то непредвиденные ситуації он що даст 4 часа освещения для того, щоб можна було хоча б евакуювати людей из квартир на улицу. Строк окупності даного проекту три роки. А далі прибуватиме чистий прибуток. Кожний рік третина вкладених коштів. Для порівняння у Європі проекти, що окуповуються навіть за 10 років, вважаються економічно вигідними. Досягнути відчутних результатів у підвищенні енергоефективності житлових будинків можна лише спільними зусиллями та усвідомленим заощадженням енергоресурсів. Сучаснують множество причин для економії енергії. Для себе ми рішаємо випроси сниження. оплат за коммунальные платежи, за потребленные энергоносители. Мы повышаем комфорт нашего быта, того, что называется качеством жизни. Ну и в целом, экономя энергию, мы улучшаем экологию, снижаем выбросы и тем самым улучшаем условия жизни не только в нашем доме или квартире, но и в нашем большом доме. в нашому окружаючим пространстві. Заощаджувати у побуді сьогодні допомагають сучасні енергозберігаючі прилади, яких раніше не було. Втім, поряд із ними з'явилися і інші, які споживають чимало електроенергії. Холодильник старого ну, в рік може потребляти 400-500 кВт електроенергії. Сучасний апарат. будет потреблять, допустим, 100 кВт-часов электроэнергии в год или меньше. Сейчас в доме у многих есть кондиционеры. Понятно, что они потребляют энергию, да? Но, тем не менее, мы от них не отказываемся. И в целом сейчас потребление электроэнергии летом у нас выше, чем было некоторое время тому назад. И уже приближается к потреблению электроэнергии в осенние и даже зимние месяцы. Вот. Но с другой стороны, этот же прибор, он современный кондиционер, он э, может использоваться и на отопление, а в этом случае он э, работает более эффективно на отопление, чем э, просто э, какая-то отопительная батарея. Останнім часом на Донеччині приділяється значна увага впровадженню енергоефективних заходів не лише на великих підприємствах, але й в комунальному господарстві. Один із таких проєктів, який в настоящее время реалізується в Донецькій області, це проєкт з німецькою компанією ДІС, при підтримці Донецької обласної адміністрації. Це проєкт, направлений на снижение выбросов в атмосферу за счет повышения энергоэффективности предприятий. Вначале этот проект реализовывался только на промышленных предприятиях региона, он и был направлен на это, но областная администрация настояла, чтобы проект был расширен и в настоящее время активно участвует в проекте Донецк Теплокоммунэнерго, который, компания, которая поставляет э, тепло для жителей более чем 20 городов нашего региона. Мы совместно с немецкими экспертами проводим оценку эффективности энергоснабжения, теплоснабжения в этих городах, разрабатываем рекомендации по повышению эффективности этого теплоснабжения, что позволит э, снизить энергозатраты как самой компании, Так і е, жителям этих городов, ну і соответственно опять-таки э, е, уровень нашої жизни і снизить оплати за коммунальные платежі. До речі, сьогодні найбільше коштів ми віддаємо за опалення житлових будинків, на яке припадає більше половини усіх комунальних платежів. Якщо ви прагнете раціонально споживати енергоресурси, то повинні знати. Зниження кімнатної температури лише на один градус допомагає заощадити близько 10 енергії. Будь-які енергоресурси, що містяться в надрах землі, мають тенденцію вичерпуватися. Тож доцільно використовувати альтернативні джерела енергії, запаси яких ніколи не щезнуть. Пускайте більше сонця у свої домівки, а порцію нових економічних рішень дивіться у випусках програми Вектор економіки.